Початок нового проекту. <laughs> Такий, конечно, собі. Чистить. Чистить, шпаклювати, фарбувати. Ну, в общем, роботи куча. Ну, а ти по стандартному вари чайку, бери печеньку і насолоджуйся. А я погнав. Знайшов я обліцовку з нашого шеснаря. Може, помните, колись у нас на каналі був новий шеснар з пробігом там мінімальним, не помню, 7 тисяч, щось там до 10 тисяч. Знайшов з нього переднє крило, бак, болотники, там іще заднє крило в гаражі. Ну, короче. Можна було б, конечно, можна було б набрати його на цю нову нормальну обліцовку. Ну, зібрати, типа, от цього <laughs> дробінальота. Но це ж дуже просто буде, якщо взяти і новеньке вкинуть. Ну, нічого цікавого, а треба, щоб було цікаво. Ось оцим шкребком перечищав я вчора от ту сторону. Зараз я вам покажу. Бачите, цю частину чистив, повністю бочину перечистив. Ну, короче, люлька, конечно, трошки є у неї. Зашарпана. Ну нічого, почистим, підшпаклюємо. Дуже там ніхто не буде там сильно викаблучуватись. Ну, щось треба і поправити. Трошки треба. Вон Дніпро стоїть. Обліцовку я вже почав фарбну чистити. Крило переднє заміню. Ну, а бак останеться цей же ж, задній щиток той же ж. Тут ми трошки підваримо, там десь теж підваримо і буде йому щастя. В принципі, страшненька рама, звісно, но нічого. Тоже поправимо, почистимо, погрунтуємо, задуємо. Почистив я шкребком оцю всю діч. Внутрянку ще треба вичистити. Попідгепувати, попідшпакльовувати. Коротше, пішли дощі, от видно, все мокре. Кошмар. Треба зняти крило заднє, перечистити, підготовити до покраски, розібрати це все, бак скинуть, мотор скинуть. Ну, в общем, бачите, тут в якому стані. Трошки є проблеми. Чуть-чуть. Ось, якщо видно. А видно? Оце основні болячки всіх Дніпрів. Ось. Дирочка, оп.
Бачите, тут нема нічого. Це треба все вирізати, уварити туди. Ремставку, ну, в общем, роботки з ним буде, трошки буде. Мене трохи безпокоїть цей, що все тут таке заржавіло. Чи вийде я нормально розібрати. Бачите, і краска не держиться. Просто шкребком облітає. Ну, коротше, роботи. Да. Гарно, що бачите, ось труби з нержавійки. Я їх трошки підріжу, полірну, буде то, що надо. Буде прям чотенько, чотенько. Ну, в общем, що, погнали, роботи, роботи куча. Підігнали мені отакий шолом. Він дуже схожий на КМЗшний. Ну, на оригінальний КМЗшний. Ну, бачите, ось є оця ось клюв, а це є. І тут іще якісь, ну не знаю, що, в общем, клейонка якась, наверное, так начіплялась. Не знаю, як ви думаєте, вартує ним зайнятись трошки, може в аерографію забити, покрасити, ну, щоб комплектик був до мотоцикла. Ну, я його то не віддам, якщо що, бо в мене шльома взагалі нема ніякого, і треба, навірно, щоб щось було. Просто в мене є на вибір. Або такий от шолом, або такий от, без подбородка, без оцього клюва. Тільки ж тут іще козирьок пластиковий. Ну, він зараз знятий, я їх трошки перечистив. Так, наждачкою там <clears throat> пройшов. Не знаю, яким от краще зайнятися. Напиши в коментах, що от, який краще от шолом. Тож, як я вам казав, там легенько щось підкрашу, може не повністю, може там щось там хотів поскоріше, бігом-бігом зробити і все. Ну, в общем, ціль була яка? Зробити недорого, більш-менш щось похоже на колясочник, нормальне, адекватне. Ну, а по факту як от? Повністю перечищати до металу, шпаклювати, виводити. Такий шлях, хлопці, такий шлях. По-другому, ну, не можу оставити щось там таке неадекватне, не хочу і не можу, і не буду. Як робити, то робити правильно, якісно. Я вам доведу на примірі оцього Дніпра, який ми зараз робимо, що сільський Дніпро не значить, що він якийсь там не такий, що він якийсь поганий, гірший, ніж якийсь міський. Вообще, вся ціль загороднього мотоциклу, ну там, щоб їздити за городом. Колясочник в місті, десь в будь-якому місті, Полтава, ще якесь, навіть Полтава, невелике місто. Він не буде адекватно вписуватись. В потокі ти будеш їхати, як на автомобілі, стояти в пробці, бо він огромний, він здоровий, в нього є коляска, три колеса і колесна база, як у Матіза. Да. Но за містом ти будеш кайфувати, нагрузиш ту коляску повно всього, чи що. Ну, в общем, варіацій повна.
Але це мотоцикл ідеальний для заміського там, десь там, ну, заміської їзди. О. По місту, ну, звісно, він не годиться. Ось. По місту монстряку надо. Десь там на світофорах подавати, десь міждуряді промчать. Ну, хоча теж з таким рулем широким не знаю, як там на ньому по міждуряддю їздить. Ну, в общем, конечно, він більш адекватний, чим колясочник. Ну, та нічого. Зроблю, подивитись і для себе щось вирішив. Ну, я вважаю, краще, чим Дніпро, нема жодного мотоциклу для того, щоб за містом десь ганяти, кататись, відпочивати або щоб він трудився, впахував. Бо це теж треба. Мотоцикл не завжди там, як ото знаєте, кажуть там, <laughs> жоповозка. Це не завжди так. Не завжди. Да. Вони, буває, багато що роблять корисного і допомагають. Сів на брюхо. Пробую запхати кудись, щоб не мок. Бо в гаражі місця мало під нього. Надо буде розбирати десь отут, я думаю. Короче, от по циліндрам, ну якось він проходить, це тут двері 80-ті. Руль, ну, самі бачите. Короче, є такі проблеми з Дніпроми. Ще он на пузо сів. Короче, ошибись. Надо ждать Вову, запхати його, бо один сам не справлюсь. До речі, зачищайте професійно перехрестям. Туди отак, іксом. Туди. Отак, краще всього. Щоб площину вивести. Щоб риска була мінімально видною. В общем. Хоч посидіти можна.
Чистки, конечно, шпакльовки, грунтовки. Ходиш по одному колу, ходиш, бродиш, ходиш, бродиш, чистиш, шпаклюєш. О, яке ж воно скучне. Кошмар. Провалить би вже на монстряті. Ну, поки ніколи, поки застряв трохи із драбінальотом, ну, нічого. Пилю припав, а це ж теж ось треба це діло поправити. Воно щось пішло ось тут, тут. Трошки, трошки. Ну нічого, то поправимо, чепуха. Мелочь. Я думаю, я його акуратненько обклею. Ну, зачищу і перекрашу. Іменно це кольцо. Кришку зніму. Ну, в общем. Все зробимо. Та тут нуть би. Хочеться, вже хочеться. Так, ну що, відпочив, пора працювати. Ну, погода, конечно, мрак мрачний. Дощі йдуть всю неділю. То йдуть, то не йдуть.
Ну що ж ти поробиш? Крило заднє, яке я хотів залишити, фарбувати, там щось з ним зробити. Я, мабуть, ставити не буду, бо ось бачите, воно пішло, от прогнило повністю вся шахта, оця, де йде провід під низом, воно все згнило. Ремонт його того не вартує, треба буде міняти крило, може щось іншого поставлю. Мотор викину вже потім, і рами то також буду потім ґрунтувати, фарбувати, все з ними проводити роботу буду потім. З трубами дуже цікава є ідея, дуже-дуже-дуже цікава. Ну, не знаю, до них дойде, блін. Ну, у мене поки як в голові все дуже-дуже круто вимальовується. Подивимося, як воно буде на практиці, бо сьогодні чекаю посилочку. Ну, то все потім, в общем. Грунтував я ось таким от ґрунтом. Купував його ще давно. Ще, по-моєму, дракончика робив. Брав я його за дуже-дуже-дуже помірну ціну. Виходить, віддавав за банку щось близько 100 гривень, щось вроді того. Однокомпонентний ґрунт, алкідний. Ну, якщо почитати тут по інструкціям, по всім надписам, то він годиться під акрилові бази, він годиться під металіки і далі, далі, далі. Я ним ґрунтував дракончика, то він тоді погано дуже сох. Ну, тоді дуже прохолодно було, не дуже така от погода. <clears throat> Холодно було взагалі. Погрунтував ось зараз і, ви знаєте, ну, блін, шикарний ґрунт, нормально все спрацював. Ну, ось пробую на ноготь. Ну, я завжди так пробую, чи воно висохло, чи ні, ногтем пробую вдавити. Ну, блін, слідів не оставля. Ну, таких, знаєте, трошки-трошки, ну, не більше. Ну, це я вчора ґрунтував вечором. Десь близько, ну, хай 15 годин ґрунт, оце зараз він сохне. Я думаю, ще там трошки і вже можна буде перечищати. Ну, на мокру вже можна чистити і далі з ним працювати. Так що не варто, тобто, боятися, якщо такий мотоцикл, грошей небагато, можна, хлопці, лучше погрунтувати його таким ґрунтом, чим не ґрунтувати зовсім, або залишити старе покриття і хай воно гниє. Ні. Ми так не робимо і вам не рекомендую. Треба все робити правильно. До речі, є ще така ідея, хотів з тобою, ну, посовітуватись, бо одна голова то хорошо, звісно, а дві або більше, то іще краще. Чим більше, тим краще. Планую якось трошки виділити Дніпряку, цього, що зараз робимо, колясочника, якось так, щоб він виділявся, ну, знаєш. Бо дуже вкидати туди грошей у мене бажання немає. Хочеться зробити щось, от знаєте, недорого і стильно, і круто. Ну, в общем, щоб все було в тему. Планую зробити на нього обвіз туристичний.
Ну, обвісом це назвати, звісно, може і не можна. Ну, планую, в общем, що? Зробити на люльку спереді і ззаді багажник, на крило коляски зробити багажник і на заднє крило на самому мотоциклі, як от по стандарту завжди було, там, знаєте, на Мінськах, на всяких-всяких. В общем, і там ще багажничок. Ну, подивимося, все це планую робити із прутка обичної арматури, кругляка, там, ну, 10, 12, плюс-мінус чорного металу. Пофарбую все чорненьким, прикрутим і буде кайфушечка. Ну, не знаю, коротше, як воно все там буде. Я попробую це все знайти, підготовитися і до наступного випуску або почати вже роботу над цим, або вже зробити. Ну, хто знає, я не знаю, бо бачите, тут погода не давала ні ґрунтувати, нічого толком. У нас одні дощі, ну, з проміжутками чуть-чуть там. То світе, то дощ, то світе, то дощ. Ну, в общем, все мокре, нічого не просохло. Я перед цим усе перебивав на мокру, і люлька мокра. Я все вже там в гаражі все порозпихав, ну, не сохне, не сохне, дуже велика вологість повітря. Так що таке. Випуск, звісно, не дуже такий насичений всяким таким от ударними темпами і чимось таким. Ну, маємо то, що маємо, що поробиш. А за обвіс я реально спрашую, от як ти думаєш, буде прикольно чи ні? Бо, ну, не знаю, там воно ж все діло таке, все це буду створювати, ну як, не по шаблонам якимось, а просто з голови, як буду вважати, що йому от потрібно зробити той багажник, я так і буду робити. Чи на люльку, чи на крило, ще кудись. Бачите, яка погода. Коротше, дощ іде. Жду, жду, не проходить. Надо ж на почту по болгарун мотнуть. Думав, монстряки проскочить, но думаю, грязний сильно буде, да і, не знаю, слизько якось так, неприкольно. А тут Вова приїхав своїм етім, а я даже не знаю, Ямаха Віна, по-моєму. Ну, в общем, наверное, ним я вроді дав добро мотну. Не знаю, жалко, що не получится вам показати, як воно від первого лиця, короче. Ну, зато, я думаю, ноги не намочу. Плюс-мінус. Не, прикольний жужман, я вже на ньому їздив, то, конечно, да. Ну, не монстряка, но чимсь даже кращий. Ну, в плані економії. Ну, в общем, сейчас з'їздимо, подивимося, що там за болгарка за 650 гривень.
Нова тружениця. Я вже відкрив, провірив на 1100 Вт. Блін, 650 гривень. <laughs> Так. Ну, короче. Сейчас поріжемо. Зріжемо ці болти. Все ми зробимо, пошпаклюємо. Ну, в общем, треба продовжувати. <laughs> Ну, ця ще така, конечно. Сейчас мы назад поставим. Так. Ну, оця. Жесть. Ну, вони як знали. Просто красавці. Ну, нічого не іскрило, все окей. Фух, нормальок, нормальок. Ну, пошпаклюваю последній разок. От бачите, хай воно сохне, потім перечищу. Ну а тобі бажаю успіхів і до наступної п'ятниці. Зустрінемось на каналі Route 34. До зустрічі!